Ще з давніх часів майже у всіх народів є звичай на Святого Миколая дарувати дітям всякі подарунки. Велика тоді втіха! Святий Миколай, будучи священиком у Потарі, а потім архієпископом у місті Мири, прославився надзвичайною добродійністю. Усе майно він роздавав бідним. Його постійною турботою було піклування про немічних та вбогих, але робив він це в таємниці. Повідають також, що силою молитви та глибокою вірою в Бога творив Миколай чудеса, тож не диво називають його ще Чудотворцем. Погляньмо, що коїться на небі в переддень свята.
Жваво, жваво, Улянко, бо роботи багато, а часу мало. Щойно вернеться святий Миколай з засідання, зразу ж поїдемо на землю, там є куди і до кого ходити.
Я ще не була ніколи на землі, от цікаво подивитися, а чиї то діти і які вони?
Є різні діти, але діти, до яких ми сьогодні поїдемо, це українці. Славного та лицарського колись роду. Вони гарні, добрі, люблять свій край та пильно привчаються йому служити. За це наш святий отець їх дуже любить та все про них пам'ятає.
То для них ці подарунки так багато?
Звісно, сестричко, українських дітей багато.
Ах, Боже, що ж робити? Ми не встигнемо приготувати стільки подарунків. Ось тільки подивись, всі зорі засяяли, а я вже рук не чую. Може, старенького Панаса попросимо? Він і так весь день дрімає і коня під дверима.
Лишім його, старий він вже, пора вже йому спочити. Весь вік у поті чола він трудився, а тепер хай відпочине.
Ні, це час урік для дітей, нехай поможе. Дідусю, Панасе, дідусю!
Що там такого? Що сталося?
Дідусю, допоможіть нам, будь ласка, бо не встигнемо вчасно скінчити.
Відчинити? Чи дзвонив хто? Ой, спішу, спішу.
Ой, ні, ні, дідусю, ніхто не дзвонив, а от поможіть нам в'язати даруночки, працюємо від ранку, а ще не готові, вже й руки поболіли.
Нічого, нічого, сідайте ось тут біля нас, та й в'яжіть подарунки, та й розказуйте про своїх українців. Бо послухаємо, та й робота швидше піде.
О, українці. Славний, славний народ, добрий, людяний, чесний. Бога любить, віру святу шанує, але одне в нього є лихо — незгода. Ото буває, здобуде волю, а прийде незгода і все зруйнує, знищить. Молю нашого Отця за те, щоби освятив їх розум та допоміг їм. О, дітоньки мої, болить душа, як згадаю. О,
Дідусю, дзвонять, чуєте, дзвонять?
Що, кого гонять? Де?
Та дзвонять, кажу.
Ой, старість. Старість. Ой.
А гутен таг.
Чого?
Чи тут живе святий Миколай, той, що потребує вибиратися тепер на землю?
Чого хочеш? Вмер на землі? То то не сюди, то там друга брама направо. Доголосишся до святого Петра.
А, я ще не вмер. Пощо мені вмирати? Хай мої вороги вмирають. Пощо мені до святого Петра? Я не хочу з ним мати жодних інтересів. Я хочу до святого Миколая. А як його немає дома, то може, шановне панство, куплять що? Панство вибирається сьогодні між українців, а в мене є прекрасні для них даруночки на продаж. Маю ковбасу, горілку, тютюн, все, що хочете, все за гроші.
Ту нічого не купують. Йди з Богом, звідкиля прийшов.
Як то йде? А чому зараз іде? А з чим панство на землю поїдуть, коли мене нічого не куплять? Я свой чоловік, чому панство не можуть купити у свого чоловіка? Пощо у чужих купувати? А в мене товар прима, сорт і дешевенька. Я можу й борг дати, я не боюся.
Ту не гендлюють, ту небо, бачиш? Як ти сюди попав? Зачем?
Як зайшов? Ха, велика штука. За гроші всюди сьогодні зайдеш. А що робити? Де тепер торгувати? На землі не дають, а з неба викидають. Ай-ай, що за робота? З чого порядний чоловік має тепер жити?
Кажу тобі, ту не торгують, ту небо. Йди собі на землю і торгуй там до віку. Що тут шукаєш?
Як то торгуй? Чи там торгувати? Грошей хлоп не має, до шинку не ходить, видумали якусь кооперативу, а жидові хіба з голоду помирати?
То хіба то порядок? То який то порядок? То не є жадний порядок.
Як ваш інтерес не йде, то може взялись до якоїсь іншої роботи? Не всі ж люди торгують, а живуть якось.
Що значить до роботи? Я ж не маю робити того, що простий хлоп робить. Я порядний чоловік. Я люблю наших хлопів, я не хочу відбирати їх хліба. Але нехай він і мені дасть жити. Ну купіть, що на початок, пане святий. У мене є все, що захочете. Може тютюнець, може папіросочки, може...
Що це ти собі задумав? Що це ти цю погань і на небо приніс? Ах ти ж іродова душа, йди звідси, бо як свисну.
Ну що свистати? Не треба свистати.
Ну до чорта полетиш.
Я сам піду, не гарно свистати.
Ой. Ой.
Ай, вай, який мені великий пан марципан.
Поганий день, не дадуть подрімати, поганий день.
Ну все, сестричко, дарунків, мабуть, вже досить. Коли зустрінемо Святого Миколая.
Фух, ледве тоді дістався. Якби той не фальшивий паспорт та цей убір, то було б взагалі сюди не дістався. О, спить сердега. То це нам і добре. Ми зможемо своє діло без труду зробити. Оце я українцям принесла. Від мене даруночок. А їм цього треба. Ой, як треба.
Оу! У!
Хтось іде.
Агоу! Що це, нема нікого? Агоу! Пане! Ласкавий пане, чуєте? Агоу! Спить. Треба почекати. Ой, як гарно у вас тут та пишно на небі. І тепло, і привітно. Не те, що в нас на землі. У нас там така завірюха, заметіль, світу Божого не видно. І часи тепер такі тяжкі настали, що немає де хлопові гроші заробити. Такі тяжкі, що крий, Господи.
Що то за галас? Що таке?
Хто там такий? Що там?
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, що, мертві? Люди, та то не туди, то там друга брама направо, що ви?
Та хорони Господа, які мертві, я приїхав по Святого Миколая.
Ой.
Праздник у нього на землі сьогодні, відвезу його.
А то ти, дринда. Старий не пізнав, як твої справи, як інтерес.
Ой, зле, наплодилося тої бензинової погані. Тепер порядному візнику немає роботи.
Та-та-та. Ага. То старість забуває.
І сценарій складний, так.
Ну зачем ти прийшов?
Та по Святого Миколая.
Ага, ну нема вдома.
Добре, я почекаю.
Хвала, <clears throat> хвала предвічному на небі, <clears throat> а людям мир і спокій на землі.
Амінь.
Амінь.
А це хто такий? Чого сюди прийшов?
А це святий отче візник. Прийшов тебе відвести на землю сьогодні.
Не треба мені сьогодні Панаса візника. Сьогодні закажемо аероплан, так скоріше буде. А ти йди собі з Богом. А це що за діти зібрались у нас в залі?
А це наші діти, добрі, чемні, побожні. Тебе очікують. Благослови їх та обдаруй.
Хай благословення Боже осінить вас, хай серця ваші відірвуться від суєти земних справ і піднімуться понад нею. Хай осінить вас благодать Божа. А тепер я хочу познайомитись ближче із дітьми, які прийшли до Святого Миколая, і роздати їм подарунки. А може, хтось із дітей приніс нам подарунки, чи вірш, чи пісню? Ну, хто?
Ось там, я бачу, сидить якийсь хлопчик.
Має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху, чобітки та у панчохи їм кладе потішки, а нечемним мишки. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий
Молодець. Давайте, а ви подарки поручили нам.
О, подарок тобі, рости здоровий і щасливий на радість.
Свято казки чарівне, що Миколай святий рідний, слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожного зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у свято все спасе. У кожній країні є своє свято, там Санта Клаус, в інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, з нами Матір Божа і Ісус Христос.
Давайте з подарки йому. Молодець. Гарний хлопчик.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
І їй гроші не треба, є вона гарна дівчина.
Мені уся моя сім'я. Поспішаю у садок, привітайте всіх діток.
Гарний подарок. І рости здоровий і щасливий. Давай про Діда Мороза. Все знаєш, то розказуй, давай.
Ой, дідусю, нас морозом, та нас морозом. І це сто коліно, це тебе давно.
Держи подарок. Держи подарок, рости здоровий, щасливий, мамина радість. Ну, давай, розказуй.
Дні бувають незабутні, забув уже. Дні бувають незабутні. Хоч би як було, що пам'ятай, що є в грудні 19 число. І святого Миколая цього дня повсюди ждуть. І зима їм встеляє свіжим білим снігом путь. А Має знати всі про нього, і дорослі, і малі. Адже другий після Бога він заступник на землі.
Що? Ні. Виростали ви в любові, злагоді, бо розум і наука, бо любов і згода – це сила, яка непереможна, незламна ніким і ніколи. Подавайте, ангели, пакунки, роздамо всім дітям, щоб знали, <clears throat> згадували добрим словом Святого Миколая і щоб пам'ятали про цей день і про його науку. Підходьте. Так. Ні, які чемні діти. Давайте. Ні. Які діти нічемні.
Дітки, підходьте,
Підходьте, діти, по подарунку. Треба цей. Що, вже всі діти? Треба підвищити ценз дітей так, до 18 років.
Отче, треба до 25.
Ну що, нема більше дітей.